Дуже круті знахідки з Аврори, які я рекомендую. Ось цей засіб Парус дуже гарно відчищає будь-яку пляму на коврі. А ціна така, що й 10 штук можна взяти. 100 разів раджу спробувати отакий ополіскувач для ротової порожнини. Мій улюблений саме з малиною. Колись я в Тіктоці побачила ці серветки і по цей день користуюсь. Відпала потреба в будь-яких тряпках. Звичайно, показую вам одну із улюблених паст. Мені найбільше подобається з тропічними фруктами. Так як чоловік у мене гурман, то і соль для ванни в нас розходиться на раз-два. Рекомендую спробувати оцю. А мочалочки з ароматом капучино бачили? Я колись купувала з апельсином і щось в цьому є. В принципі, останнім часом в Аврорі багато крутих товарів. Я перенюхала усі ці гелі, і вони 10 з 10. Те, що тут з'явилась підзарядна станція, я взагалі мовчу. До речі, а у вашому місті є магазин Шарм? Можливо, треба туди на ревізію сходити? Маякуйте. А поки ви пишете, я вам покажу лимонад з колагеном із Аврори. Не знаю, наскільки дієвий, але він там є. А ось це тупо знахідка на мільйон. Світловідбиваюча стрічка з ліхтариком. Буквально геніально на темний час доби, щоб не світити скрізь своїм телефоном.